Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Opel Omega B з мотором два нуль бензин. На промивці системи охолодження. Власник каже, що його не влаштовує температурний режим, виходить на сто градусів, гріється автомобіль. Перевіримо роботу термостата також. І промиємо всю систему поетапно: передній радіатор, двигун, радіатор пічки. Глянемо, в чому справа. Отже, поїхали. Зробили перше підключення на передній радіатор. І, як бачите, мілкий бруд є, але його не дуже багато. Не сказав би я, що це може бути причиною нагріва автомобіля до ста градусів. Ну, в пробках особливо гріється в нього. Тобто це явно не радіатор. Будемо підключатись на двигун, подивимось, в якому стані система охолодження в двигуні. Переключаємося. Проми-, промили двигун, подивіться, скільки було бруду, багато довольно таки. Зараз переходимо на підключення радіатора пічки. Зробили підключення на радіатор пічки. Вмикаємо апарат. Як завжди, радіатор з брудом. Оп, ось все. Дивіться, скільки вилізло. Красота. Ну, працюємо. Результати промивки радіатора пічки. Ну, бачимо, все гарно. Середній правий вісімдесят один, права сторона гріє, всі сторони гріють. Все супер. вісімдесят плюс. Переходимо до заправки антифризу. Відмили бачок розширювальний. Тут було бруду просто капець. На дні все було брудне. На жаль, не засняв на самому по-, початку, але подивіться, який гарний і чистий. То, що він такий жовтий, то вже він такий і є. Не прозорий. Супер. Ставимо.
Закінчили процедуру промивки системи в Opel Omega B. От, подивіться, який бачок, видно антифриз. Все супер, але є один нюанс. А нюанс — це отакий антифриз. Власник привіз отакий аквілон. Ну, ми строго не рекомендуємо такий антифриз. Просто вже багато на практиці зіштовхались з тим, що люди, які заливають оцей антифриз аквілон, він просто роз'їдає все там. І головку, і канали, ну, вскривали потім двигун, дивились, нічого хорошого. Тому такий антифриз ми не рекомендуємо, але, ну, вибір за власником, як кажуть, він вибрав такий. А так все супер. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок. Звертайтесь, якщо у вас є які проблеми. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!